Пробудилась земля на світанні, сонце встало умите в росі. Починається свято останнє, і в садочку зійшлися усі. І хоч не лунає останній дзвінок, у школу дітей проваджає садок.
Щасливе дитинство в щасливій родині, як все найкраще плекаєм в дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливо, щоб квітло у світі щасливе дитинство.
Хай музика лунає дзвінко, і тоне в квітах урочистий зал. Ми починаємо наш перший
Випускний бал!
Артем Марія. Свято.
Свято радісне у нас і буває в житті раз.
Голосно.
Хай буде дружба і мир у всьому світі, хай співають і радіють щасливі діти.
Скільки ми
Скільки ми, скільки, скільки ми зустрічали свято у цьому залі, а таке, а такого свята, як ми, не знали.
такого.
І сумне і веселе в нас сьогодні свято буде, буде нас до школи нині проважати.
А поки що свято триває, святкове бажання і сміх, і музика дзвінко лунає, давай, що запрошує всіх.
Зупинилися. Стоп, стоп. Крок вперед. Покрутилися. На коліно, на коліно, на коліно. На коліно. І крутимося. Встаємо. І на погляд.
Не хвилюйтеся за нас, секрет ми вам відкриємо.
А там котик є.
Зібрались тут таланти, щоб всім жилось надії. Майбутні тут міністри, юристи і доценти, дизайнери, банкіри і навіть президенти. Будете пишатись нами, станемо усі зірками. Я всього лише дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна дитина любила життя так, як я. Хочу, щоб сонце світило усім дітворі на землі. І разом під повним вітрем пішли дорослі і малі. Перші парочки писали, облікації робили, про країну говорили. Садочку вчили писати і читати, а також і рахувати. Готували всіх до шкільного життя, цікаві, що не були заняття. Вчили труднощі долати, зі силу розвивати. Майстрували, будували, малювали і писали.
Сюрпризи мають завітати. І у цей святковий час гість із фільму спішить до нас. Заходь, Віллі Вонка.
Віллі Вонка мене звати, я відомий чарівник. Кожен Має мене знати, здивувати всіх я зміг. Фабрику я власну маю, відгадайте, що я в ній виготовляю.
Вілівонка, Вілівонка, а ти загадай загадку, а діти спробують її відгадати.
Какао, какао, цукерка, чай з молока. Буває солодка, буває гірка, буває начинка ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо нас малят, то всі нам підкажуть, що це шоколад! Правильно, це шоколад. Настоящий шоколад.
Вілівонка, а скажи, будь ласка, а ти вмієш танцювати?
Ні, не вмію.
А діти тебе запрошують на вальс.
Крок вперед. Назад.
Зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Коло.
Ти сказав, під час біди, дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддаль мука, ти в душі завжди. Та побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Разом.
Ми в садочку підростали, а батьки наші не знали, що сини їхньої дочки закохались у садочку. По дитячої стихії радісні признання. Одним словом, у садочку, знаєте, є кохання.
Я, як джентльмен, хочу сказати, що найкращі наші дівчата. А які вони красиві, подивитись, просто диво. Лиш тепер ми зрозуміли, що сліпилися сходили. Ось такі в нас дівчата, будемо разом танцювати.
It with a group, you can do it by yourself. You can do it most any day. Just listen now. Have you got it? Oh, this is so much fun. Now it's going to be your turn to try the clapping part. You can do it real loud or soft, but get ready because we're going to start.
Оце прикол.
Here we go now. Once more now. I think you've got it. Excellent. The good thing about this clapping is that the rhythm will never, never change. But the things we're going to clap on may seem a little strange. On your stomach now. On your shoulders. Oh, very good. The good thing about this clapping is that the rhythm will never, never change. But the things we're going to clap on may seem A little strange on your knees now.
А я не понял.
On your hips now. Both great. One more time. Here is the end of the clapping song. It's sung in many lands. Just to make us feel good on the very last time. Everybody clap with your hands. Here we go now. Last time now. Yeah!
Так, і отдай мені. Що ж, порадували мене і за цей святковий час. Ой, квиток. Золотий квиток. Золотий квиточок я припас. Ви квиток беріть та збережіть, двері світ знань відчиніть. До побачення. До побачення.
Голосніше.
Ми пишались дитячому садку, всім вам даємо обіцянку таку. Ми навчатись будемо завзято, честь садочка будемо тримати. Своє. Всім тим, хто турбував про нас, всі всі роки. Любов і ласку дарував і з перших несмиливих кроків.
Вихователі наші, вибрали нас як мами, сумно нам прощати з вами. Одне легко було з нами, ми ніколи не забудемо ваші очі, вашу мудрість, ваші руки золоті. Дарина Олександрівна, ви учили нас співати і музику любити, красиво танцювати і парами ходити.
Шановна Тетяна Євгенівна, купі ви наче бджілка, де присяде не на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Вдячна вам за турботу, що завжди затишно було всій латі.
Спасибі.
Спасибі добре за садочку, за ніжність, радість і турботу. За рідний затишний куточок хотіли йти і знову знову. Та прощавайте в добрий час. Прощальну пісню заспіваємо для вас.
День прощання плаче у садочку, навіть іграшки сумують в куточку. Восени за партами нам сидіти, до побачення, садок, кажуть діти. Восени за партами нам сидіти, до побачення, садок, кажуть діти. У садочку ми багато навчились, на дощі.
По шибці сходили, хоч сумують всі за нами довкола, зустрічає школярів радо школа, хоч сумують всі за нами довкола, зустрічає школярів радо школа.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки вас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки й машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Te encontré sin buscarte y sin amor. Vos tan cruda, yo al galope y sin razón. Nos fuimos a sembrar un vivero sin color y una lluvia inundó lo que quedó. Igual te invité a vivir al palacio del terror. Yo vivía dentro de un caparazón. Nos soltamos de la mano aquella vez. Vi tu espalda ir y un infierno comenzó.